Так, всіх вітаю. Сьогодні буде у нас дуже цікаве відео, я думаю, на тему матриці. От, все ж таки я замовив собі ще один комплект, який говорив від Петровича. Сьогодні, значить, розпакуємо, подивимося, яка, що, кому цікаво, дивимося. Замовив, значить, ще одненьку матрицю собі, комплектик ще один. Тому що, якщо десь колись треба навіть відправити, знову ж таки буде там через рік, наприклад, на реставрацію свій комплект, перший цей, то потрібно щось поставити і працювати. Тому, як ви бачите, Петрович мені зробив ще один комплект нулячий. От отаку красоту з сальниками, естественно. От, штопорні кільця і так далі. Так само отут сальники. Дивіться. Ну і наша матричка. <clears throat> Як ви бачите, всі отвори є. Значить, просив, щоб Петрович зробив різьбу сквозну. Чого? Бо коли притираєш, обратною стороною потрібно, як Петрович казав, так легше притерти, тому що нема такого сопротивлення через фільєру, да, пхати суміш. Тому тою стороною прикатуємо і тоді вже розвертаємо на цю і починаємо чуть-чуть цією. І тоді набагато швидше притирає, тому що матриця товста. От, я ж таку саму взяв. Троєчка. Бачите? Так, 3,2 фільєра. От, одностороння, як ви бачите. Тобто така сама аналогічна. Значить, різьба є, зробили. Тоді краще знімати болти, вкручувати, сйомником стягувати. Тоді не було, то трошки важче треба бити з-під низу наставочкою в грануляторі. Так, ну вона така сама аналогічна. Там 148, да. 148 і чуть. От, далі, що ще? Просив я, значить, щоб він зробив мені більше отворів, типу, отут. Чому? Бо я думав, що воно, бачите, якщо дивитися, що ролики мали б ще далі заходить. Воно то, можливо, і так, дехто робить так. От, але Петрович мені що сказав, значить. Це, я не пам'ятаю, яка сталь, Х12 чи яка там, ну, коротше, якась хороша. Дивіться, в чому прикол. Коли ролики ходять по оцій, якби, невиробленій стороні, отак захватують, да, якби, то тоді менший ізнос. Бо коли там є фільєра посверлена, дуже великий знос стає. Тобто ролики всі передавлюють, ну, по-різному працюють же ж, да? От, і вдавлюють, і дуже велика виробка. А так є ніби ограничитель оцей. Тому не стоїть туди свердлить, якщо хочете, щоб матриця довше походила. Тому, якби там тих 2-3 отвори, що я хотів, думав, воно ролі не грає.
Отака от получилась. Так що, кому цікаво, звертайтесь, лишу в описі посилання. Так що це вже в мене буде другий комплектик новенький. Отакий от. Така от красотень буде, бачите. А то тими техномашами таке непотрібне, що там нема що ставити. Так що навіть не купуйте його. Беріть зразу або замовляйте нормального гранулятора в людини. Або якщо й берете щось, то такі комплекти тільки. Так що, що можу сказати? Будемо користуватися. Притрем, може, якось пізніше чуть. От, і в бой. Так що така от розпаковочка получилась і посилочка. Всім дякую за перегляд. Оформляємо підписочку, лайк. Всім до зустрічі.